О! Вау! Оце гриби! Ви бачите, які великі? Красота! Дивіться, які. Ой, красота! Ой, красота, дивіться. Красота, як їх тут багато. Ай-яй-яй. Так, проведу вам маленьку екскурсію по цьому лісі на кілька хвилин. Знайшов дуже багато гарних таких лисичок трубчатих. Ось такі вони свіжесенькі все. Бачите, ростуть. Зараз походимо з вами, я вам покажу, як вони ростуть тут. Ось такі. Так. Гляньте, скільки їх тут. Бачите? І це все мені зараз треба визбирати. Дивіться. Так. Ось які гарні. Ось тут ще дивіться. Ось тут. Ось дивіться, дивіться. Так ростуть. І так вони тут всюди розкинулися. Ось і такі лисички є, дивіться. Ось. Звичайно, жовті лисички. Ось. І ще я бачу жовті лисички. Ось теж. Вночі був приморозок, але зараз вроді би все відмерзло, все добре. Ось, дивіться. Це які кубки. Ось, а тут гляньте. Яка краса. Все в моху. Ось дивіться. Ось такий гарний ліс, такий мох. І тут вони ростуть. Тут. Тут є, бачите? Тут кругом. Кругом. Дивіться, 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 красота. Як квіточки гарні. Дивіться.
Ой, оце зараз буду збирати. Тут, тут. Ось, дивіться. Дивіться, дивіться. Йой, дивіться. О, Боже, що я бачу. Глянь. Гляньте. Гляньте. Так. Вон там знову лисички. Дивіться, ще якась купа жовтих лисичок. Яка красота. Та капець. Це на місце, о, дивіться. Це попало на місце. Гарне. Зараз буду збирати. Дивіться, що тут. Як все наліплено. Одна на одній. Ось такі справи. Да. Трошки далеко я сюди зайшов. Йшов, шукав, шукав. Бо вже на таких сухому липкому моху їх вже майже нема. Ну не є, але вони всі посохли, вже чуть-чуть сухенькі. А тут в мокрому моху її тут знайшов гарно. Фух, будемо зараз збирати. А це поляночка. Дивіться, які гарні, великі ростуть. Величезні. Клас. Дивіться, яких тут багато. Вон скільки. І ось дивіться, які красені. Які великі, дивіться. О. А тут скільки є. Тут. І тут. О, і тут. Красота, дивіться, який гарний. Все, вже повне відро. Повне двадцятилітрове відро з верхом. А їх тут повно. Нікуди не глянь. Йдеш, йдеш і кінця краю їм не видно. Так що йду за другим відром, бо лишив друге відро нижче, там мушу спуститися чуть нижче, забрати пусте відро. Як вам урожай? Багатий урожай, ні? Скільки грибочків гарних назбирав. Дивіться, які гарні, великі. Красота.